Тренуємо судові промови. Якщо ви студент і звикли максимально патетично подавати розв'язок до того чи іншого казусу, до тієї чи іншої задачки, і отримували максимальну кількість балів за те, що ваш словарний запас, як ви його транслюєте, заслуговував на увагу викладача, бо там такі от формулювання триповерхові, то в судових засіданнях певною мірою я вас розчарую, не завжди потрібен цей навик. Зараз потрібно в режимі Тіктоку максимально стисло, максимально влучно, з урахуванням цінностей, бажань, цілей судді повідомити ту інформацію, яку він хоче, щоб ви йому надали. Тобто потрібно розпізнати спочатку, яку ж він хоче інформацію, зрозуміти, чи йому сподобається така подача, таке словесне наповнення, і потім максимально влучно словесно передати зміст написаного документу, зміст ситуації, зміст фабули, ну і так далі. Це у мене викликало здивування. Як так? Ми ж в студентських аудиторіях тренуємо таке от ораторське мистецтво з посиланням на нормативно-правові акти, на різного роду концептуальні та доктринальні положення права кримінального, цивільного. Але виявилось, що суди дуже завантажені, і вони хочуть, щоб у максимально стислій формі ви розкрили зміст. Особливо це яскраво видно в судах апеляційної інстанції. Там взагалі вас будуть підганяти, повідомляти сам ізюм, сам такий от концентрат всього того, що ви хотіли довести. І, повторюсь, я вже наголосив, потрібно готувати промову, щоб вона подобалась не вам, а щоб її хотіли послухати саме судді чи суддя. Тобто необхідно спочатку відкалібрувати, що ж хоче суд, і тільки потім готувати промову, а не просто от ми підготували, бо розуміємо, що така от структура нам подобається, ми десь її бачили. Ні, потрібно вивчити ситуацію. У вас вже, скоріш за все, напрацьовані матеріали справи. Ви розумієте, що більше подобається судді, що не дуже. Які в нього мисленнєві паттерни існують і притаманні йому. І тільки тоді готувати промову.